Вісім дерев'яних церков України включені у список номінантів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дві з них знаходяться на Закарпатті. Струківська церква Рахівського району та церква святого архистратига Михайла на Великоберезнянщині мають усі шанси стати об'єктами світового значення, як найдосконаліші досягнення в сакральній архітектурі України. В Україні збереглось майже дві тисячі об'єктів дерев'яної сакральної архітектури. Найбільше – на Заході, лише на Закарпатті їх понад сто двадцять. Міністерства культури та закордонних справ України та Польщі разом провели роботу з підготовки спільної транскордонної номінації «Дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі». За чотири роки кропіткої роботи фахівці подали на розгляд дві церкви, які можуть ввійти до світової спадщини ЮНЕСКО.
З наших понад сто двадцять церков були відібрані саме ці, тому що, якщо брати, наприклад, церкви марморозького типу, то румуни вже скоріше за нас представили ці пам'ятки і вони ввійшли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тому нам важко було підбирати ті церкви, які мають унікальне значення для світової спадщини. По-перше, вони повинні обов'язково відповідати, знаходитися на тому місці, на якому вони були побудовані. По-друге, має бути навколишнє середовище збережено навколо цих пам'яток. Ну і інфраструктура. Звичайно, що самі церкви повинні чимось бути визначальними.
Церква собору архистратига Михаїла в селі Ужок Великоберезнянського району була збудована у тисяча сімсот сорок п'ятому році. Фахівці кажуть, що це одна з найцікавіших споруд бойківського стилю. Тризрубна, побудована із ялового дерева і покрита дерев'яним гонтом. Невід'ємним елементом навколишнього ландшафту є й діючий дзвін, який на сто років старіший за саму церкву. А в інтер'єрі храму зберігся іконостас, головний вівтар початку вісімнадцятого століття, ікони та стародруки сімнадцятого століття.
Цікава наша церква є й тим, що вона була первоначально побудована із дерева і без жодного цвяха. Тобто ми можемо подивитися там, де є ці крокви, де з'єднання кроквів, і там є видно ще ці кілки, які служили замість е, гвоздів. Тобто залишки осталися. двадцять років тому перекривали, нові шинглі ставили на нашу церкву і вже були використані гвозді. Ну, це якби не видно, але І не пошкоджує або не змінює автентичність нашої церкви.
Село Ужок має вісімсот жителів. На великі свята до єдиної в селі церкви сходяться з півтисячі вірників. Саме вони сьогодні переживають найбільше. Побоюються, що через ЮНЕСКО вони залишаться без церкви, яка перетвориться в музей.
Нам підходить так, як зараз є. Но одіта о, прибираємо, очищаємо територію, все підтримуємо на праздники, люди до нас йдуть, люди задоволені, щоб людям не мішало ходити в церкву, молитися, розумієте, тут бабки такі, які вісімдесят років, що за ЮНЕСКО не і не чули.
Буде нам потім заважати молити і не допустять наш, яка тут є для села, як говорять, наші правни всі на, натрудили ту, наробили, ухранили, красили її, щоб то зберегти, а зараз на послідку, які наша ста, пройшла молодь наша, і воно вже, щоб потім не було проблем, вже не будуть мочі піти до церкви.
Дуже є пересторога у наших церковників, у наших вірників, що якщо це пам'ятка, а вона є пам'ятка із серпня місяця тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, то що вона, як стане під охорону спадщини ЮНЕСКО, то ця церква буде пам'ятка або якийсь музей. Ні. У список або в спадщину ЮНЕСКО може вона потрапити, але якщо не буде ся любити церковній громаді, то я думаю, що і місцева влада підтримає, щоб вона не була у спадщині ЮНЕСКО. Але на даний час, коли ніякого виробництва, ніякого нема в село виробництва, бо ми в таких гірських місцевостях живемо, то дуже би було добре, щоб не тільки знали про наше село, відвідували туристи, але, може би, і знайшлися заради того, що наша церква є у спадщині ЮНЕСКО, знайшли бися інвестори і почали би якийсь туристичний бізнес поза тою церкву в межах населеного пункту розвивати. Тобто розвиток би дали поштовх розвитку села.
Саме вірники церкву і зберегли до наших днів у такому вигляді, каже сільський голова. Не до вподоби місцевим вимоги світової організації. Зберігаючи століттями церкву, вони її утеплили, замінили кам'яну підлогу дерев'яною, ну і, звісно ж, прикрасили по-своєму. Тепер їм кажуть, що при потребі цього треба буде позбутися.
Звичайно, що ніхто не буде їх музеєфікувати, їм нададуть просто того первісного вигляду, коли вони були побудовані. Ну, розумієте, коли е, в інтер'єрі присутня пластмаса, і вона з деревом ніяк вона не, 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 не грає, ніяк вона не притаманна дереву. Дерево – це природній матеріал, і вони якраз красиві тим, що наші предки побудували з їх з того матеріалу, який був їм доступний, найбільш доступний, і вони побудували ці чудові пам'ятки. І якщо, наприклад, в церкві в Ужку буде забрана та ламберія, яка там є, то звичайно, що воно буде носити зовсім інший характер, ця пам'ятка буде мати.
У вересні до Ужка приїде експерт з ЮНЕСКО. Чи попаде хоча б одна із двох запропонованих дерев'яних церков Закарпаття до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і чи буде вона внесена до всіх туристичних об'єктів світу, стане відомо лише за рік.